Доброго вечора. Ми з України.
До нас звернулись військові, які захищають нашу батьківщину на Запорізькому напрямку.
Для нас першочерговим є задоволення потреб військових, і тому ми намагаємося забезпечити їх найнеобхіднішими речами, такими як медикаменти, продукти харчування, напої.
Це вже 53-я військова частина, яка до нас звернулася, і ми виконали їх заявку. Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо гігієну і дякуємо нашим партнерам, які нам її передали. Це Асоціація українців у Фінляндії, також Нівея. Дякуємо Асоціації українців в регіоні Мурсія за джеми, пюре, сухе молоко. Дякуємо Житомиру Хаб за всі медикаменти, які ми тут бачимо. Дякуємо Умань Пиво за квас для військових. А також дякуємо Асоціації українців в Данії, Клуб українців місто Вейле Данії.
Все буде ЛАД.